Перші місяці вони будуть, знаєте, як наповнені сумнівами стосовно курсів, стосовно того напрямку, котрий Україна, український народ обрали. У нас є можливість впливати на цю ситуацію. Для того, щоб отримати більше, на деякий час необхідно віддати менше.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» таролог Віктор Литовський відповідає, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для України, яка доля Кримського моста, чи зайдуть в Маріуполь з ЗСУ до кінця цього року та про Куп'янсько-Лиманський напрямок. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік для України та якому питанню приділятимуть найбільше часу?
Якщо дивитися взагалі на початок розкладу, о, наш цікавий розклад виходить. двадцять третій рік для України випадав як рік трансформації, як за, рік запуску трансформаційних процесів. І е, якщо переглядати наступний рік, перші, перші місяці вони будуть, е, знаєте, як наповнені сумнівами стосовно курсів, стосовно е, того напрямку, котрий Україна, український народ обрали. Але, е, знаєте, це як, як е, можливо, погана аналогія, як е, момент виліплення статуї, коли ти починаєш сумніватися на першому етапі, але чим більше ти приділяєш цьому уваги, тим більше твоя робота е, починає м- бути схожа на шедевр. В Україні наступний рік він буде пов'язаний першим чином не з воєнними діями, оскільки в карти війни, карти, які, які можна притягти до воєнних дій, до конфлікту, вони випадають лише на початку. Вони пов'язані в першу чергу в пошуку, пошуку е, тих ідеа, ідеалів та, я гадаю, що ресурсів, котрі необхідно для того, щоб перелаштувати е, Україну і під, е, не просто перелаштувати, а обрати той курс, котрий буде фундаментом, основою для майбутнього розвитку України. І е, цікавий ще момент в розкладі, ми питаємо про Україну, у нас випадає досить багато карт, котрі пов'язані з стихією та гармонією. Тобто момент того, що е, якісь, це може бути якісь екологічні аспекти, скоріш за все. Знову ж таки, оскільки стихії зазвичай вони в негативному сенсі випадають тоді, коли можуть бути повіні, можуть бути якісь екологічні катастрофи, але в нас вони, вони випадають в розкладі як в позитивному, позитивному напрямку, тобто і більш того, заручившись, дивний розклад, я зараз коротше буду намагатися підвести підсумок. Тобто, за розкладом випадає так, якщо ти зможеш залучитися підтримкою стихії, ти можеш отримати пентаклі, тобто якусь матеріальну винагороду, котра може бути фундаментом для майбутнього розвитку.
Яка доля Кримського моста? Чи може він бути знищений до кінця цього року?
Дивіться, карта необмеженого вибору випадає в нас в прямому положенні, тобто у нас є можливість е, впливати на цю ситуацію. Але якщо казати про Кримський міст, в розкладі він випадає, знаєте, як фінальна точка, трошки пізніше. І я гадаю, що зараз у нас будуть запитання стосовно Мелітополя, Маріуполя, скоріш за все, це, цей напрямок, так? А, в нас випадає певний план прагматичний, тобто послідовність, і Кримський міст не є першочерговою ціллю, котра необхідно е, знищити для вихіду з, та закінчення цих воєнних процесів. Але в нас карта замислу випадає пряма, карта тріумфу у нас випадає пряма, і карта отримання бажаного. Тобто він в будь-якому випадку буде знищений, але стосовно кінця цього року, я гадаю, що ну, відсотків сімдесят, що ні. Все ж таки перенесе. Він повинен бути, знаєте, такою певною е- фінальною точкою, фінальним акордом, е- котрий дуже сильно не просто м- вдохновить українців, а надихне, надихне українців, але надасть натхнення українцям, але й е- позитивним чином вплине на підтримку з боку партнерів та підтримку е- та прискорення воєнних процесів, скоріше за все, так я б трактував.
Чи зайдуть З С У в Маріуполь до кінця дві тисячі двадцять третього року?
Десятка, ну, тобто дуже... Е- нам же не просто треба зайти в Маріуполь, тобто момент е- Кожний, кожен, кожен сантиметр української землі він ставить під загрозу, під загрозу військового. Е, і в нас випадає карта помірності. Карта помірності – це вкрай зважливо оцінювати, оцін, оцінювати кожен крок, котрий ти робиш. Е, підвішений стан, я гадаю, що до кінця року це може не статися, але е, тут ми повертаємося до нашого першого розкладу, коли е, ви спитали стосовно чого очікувати в цьому місяці. Випадає так, що для того, щоб отримати більше, на деякий час необхідно віддати менше. І я гадаю, що це може стосуватися саме Маріуполя, оскільки, знову ж таки, випадає місто на воді. Що в нас ще може бути місто на воді? Може бути Крим. Але е, я б не робив би е, такого прогнозу, що до кінця року це, це можливо, але занадто велика ціна. Тому буде обраний план більш е, безпечний, наскільки це можливо сказати, і довготривалий.
Чи перестануть Україну схиляти до перемовин?
Дивіться, насправді стосовно, ні, не перестануть, але це не буде давати тих результатів, на котрі вони очікують. Карта мага – це карта впливу, тобто будуть намагатися впливати на ситуацію. Але е, ніхто не буде розглядати... Зараз дуже, дуже, дуже важке і цікаве запитання, оскільки е, карта мага, вона випадає в перевернутому положенні, тобто будуть намагатися всіми можливими способами схиляти не тільки до перемовин, а розхитати, дестабілізувати процеси, котрі відбуваються в Україні на даний час. Е, випадає за розкладом карта мага перевернута, тобто вони не будуть зупинятися, вони будуть продовжувати гнути свою лінію, але вона не буде давати результатів. Це перше. Другий момент. Ті, хто намагаються начебто допомогти та схилити Україну до перемовин, вони по суті своїй відпрацьовують просто пентаклі, відпрацьовують як, зарплату свою. І е, їх не можна сприймати як певний, певними, не знаю, медіаторами, як людьми, котрі намагаються допомогти країнам, е, котрі намагаються допомогти. Вони просто зацікавлені для того, щоб Україна пішла е, на невигідні е, для неї умови і е, Це певного, певним чином також війна, але вона більш така без, без зброї, а за допомогою маніпуляцій та намаганнями пошити Україну, українців у дурні. І це не вийде.
Чи вдасться ворогу реалізувати свої плани на Куп'янському та Лиманському напрямках?
Ні. Карта вежі. Тобто вони можуть наробити, наробити діл, наробити лиха, але не отримають, не отримають бажане. Тобто зря втрачений час, ресурс. І проблема в чому? Вони не отримують те, що бажають, але можуть наробити багато проблем та негативних ситуацій для нас. Тобто і, і, не, і не отримали бажане, і витрачили, витратили час та поставили під загрозу життя людей, наших людей.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава З С У!